Всім привіт! Сьогодні ми приїхали до технічного музею, музею історії машин. Тут виставлені машини радянського періоду і не тільки радянського періоду, а це музей «Колеса історії». Запрошую вас з нами відвідати цей чудовий музей. Ласкаво просимо!
Будешь, нет, включай.
Переступивши поріг цього музею, ви потрапите в атмосферу минулих епох, де кожен експонат має свою унікальну історію. Більше ніж сто оригінальних ретро-автомобілів та мотоциклів, ретельно збережених, відреставрованих та доглянутих, чекають на вас у цих залах. Новий музей розташований на площі тисяча вісімсот квадратних метрів. І це лише початок. Окрім автомобілів та мотоциклів, тут представлена колекція ретро-артефактів середини та кінця ХХ століття. Від вінтажних рекламних вивісок до старовинних бензоколонок, від дитячих іграшок до культових предметів побуту. Кожен експонат перенесе вас у ті часи. Серед експонатів музею «Колеса історії» є авто як радянського, так і іноземного виробництва. Найстарішому автомобілю вісімдесят шість років. Музей розташований у двохповерховій будівлі. На першому поверсі виставлені ретроавтомобілі, на другому – мотоцикли. Музей «Колеса історії» був заснований групою ентузіастів компанії Old Car Service, відомої майстерні автореставраторів, які прагнули зберегти та популяризувати історію транспортних засобів, більшість з яких колись їздили дорогами Києва. Починалося все з кількох приватних колекцій. А тепер музей є домом для сотень експонатів з різних куточків світу. Він став місцем зустрічі для любителів техніки, інженерів та істориків.
ГАЗ М двадцять сімдесят два – одна з перших у світі легкових автомобілів з повним приводом.
На початку ХХ століття автомобілі стали справжнім дивом техніки. Перші авто були розкішшю, доступною лише для заможних людей та підприємств. В цей час Україна була частиною Російської імперії, і вплив європейських новацій тут відчувався дуже гостро.
Перші автомобілі з'явилися на українських дорогах у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Одним з перших задокументованих власників автомобіля був київський підприємець Лазар Бродський, який придбав автомобіль французької марки Панар Левасор. Його приклад став початком автомобільного буму серед заможних мешканців Києва та інших великих міст. Київ швидко став автомобільним центром. У тисяча дев'ятсот сьомому році в місті було зареєстровано понад сто автомобілів. І вже тоді почали з'являтись перші автомобільні клуби. Одним з таких клубів був Київський автомобільний клуб, який займався організацією перегонів та виставок, популяризуючи автомобілі серед населення. Перші автомобільні перегони в Україні відбулися у Києві в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Вони зібрали велику кількість глядачів та учасників з різних куточків країни. Перегони стали справжнім святом техніки та демонстрували потенціал автомобілів, сприяючи їх популяризації. Автомобільна культура швидко поширилась на інші міста України. У Львові, Одесі та Харкові також почали з'являтись автомобілі. В Одесі навіть був відкритий перший автосалон, де можна було придбати автомобілі іноземного виробництва. Львів був ближче до Європи та отримував багато автомобілів від польських та австрійських виробників. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках почалися перші спроби виробництва автомобілів в Україні. На заводах у Харкові та Києві було налагоджено виробництво автомобілів на базі іноземних моделей. Одним з таких автомобілів був Кім десять, який випускався на київському заводі «Більшовик». Ці машини стали доступними для широкого загалу, що значно змінило транспортну картину країни. З утворенням Радянського Союзу автомобільна промисловість України зазнала значних змін. Радянська влада активно розвивала виробництво автомобілів, і на українських заводах почали випускати масові моделі, такі як «Запорожець». Це дозволило багатьом українським родинам вперше придбати власний автомобіль. Після Другої світової війни автомобільна промисловість в Україні продовжувала розвиватися. З'явилися нові моделі автомобілів, які стали символом епохи, такі як «Москвич» та «Жигулі». Водночас зросла мережа автомобільних доріг, і автомобіль став невід'ємною частиною життя багатьох українців. Ця виставка присвячена автомобілям ХХ століття. Це справжня скарбниця для любителів ретро-автомобілів. Тут можна побачити перші моделі «Волг», «Жигулів», «Запорожців», «Шевроле», «Мерседес» та інших відомих марок.
Кожен автомобіль має свою унікальну історію, що відображає дух свого часу. Ви дізнаєтесь про розвиток автомобільної індустрії.
Зеленый.
Такі. Ми зараз на другому поверсі. Тут представлені а, мотоцикли, ну, більш-менш усе двохколесне. Ходімо з нами далі. Окрім автомобілів, музей має дивовижну колекцію мотоциклів. Мотоцикли завжди були символом свободи та пригод, і в музеї ви зможете побачити, як вони змінювалися з плином часу. Мотоцикли радянського періоду відігравали важливу роль в житті багатьох людей, ставши символом епохи. Серед найвідоміших моделей – Іж, Мінськ, Урал та Дніпро. Вони відзначалися простотою конструкції, надійністю та доступністю. Наприклад, мотоцикли Іж вироблялися на Іжевському машинобудівному заводі та використовувалися як для цивільних потреб, так і для армії. Урал та Дніпро були популярними завдяки своїм потужним двигунам і можливості встановлення бокового причепа, що робило їх універсальними для використання в різних умовах. Радянські мотоцикли стали невід'ємною частиною культури та побуту багатьох людей, залишивши свій слід в історії техніки.
Після завершення екскурсії не забудьте завітати до музейного магазину. Тут ви знайдете безліч цікавих сувенірів та моделей транспортних засобів, які стануть чудовим подарунком для вас та ваших близьких. Вартість квитків: дорослі двісті гривень, пенсіонери, школярі, студенти сто п'ятдесят гривень. Безкоштовний вхід за умови надання відповідного посвідчення. Ветерани, учасники бойових дій, інваліди першої та другої категорії, діти до шести років. В музеї працює затишна кав'ярня, яка стане справжнім оазисом для відпочинку після захопливої мандрівки світом ретроавтомобілів. Тут ви зможете скуштувати ароматну каву або насолодитися улюбленим гарячим чаєм. Дякуємо, що провели час з нами та музеєм «Колеса історії». Ми сподіваємось, що вам сподобалась наша подорож крізь час та технічне досягнення людства. Якщо ви ще не відвідали цей музей, радимо обов'язково зробити це. Ви отримуєте незабутні враження та нові знання. Підписуйтесь на наш канал «Цікава Україна», ставте лайки та залишайте коментарі під відео. Нам дуже важлива ваша підтримка. До нових зустрічей у світі історії та техніки.